Друзі, всім привіт! Так як ви вже здогадались, сьогоднішнє відео про те, як потрібно чистити ожину. Буду ділитися з вами своїми секретами, як це я роблю і як правильно. Сьогодні у нас четверте березня, прекрасна пора для того, щоб розпочинати чищення нашої ожини та підготувати її до початку сезону. Як завжди, в першу чергу почнемо ми наше чищення з видалення сухих пагонів. Ось такі всі сухі пагони відмерші. І ми зараз почнемо їх вирізати. Також їх можна поділити на дві частини. Якщо вони у вас сильно довгі, ділимо на дві частини, обрізаємо і видаляємо. Поїхали. Ну що, завершили ми перший етап очищення наших сухих пагонів. Переходимо до іншого етапу. Перш ніж перейти, хочу вам відразу порекомендувати, що в пригоді вам стануть ось такі прорезинені рукавиці тверді, тверда резина, тому що ожина у нас з колючками, називають її в народі колюча ожина. І, власне, ці колючки залишаються у вас всі в руках. То, щоб такого не трапилося, відразу беріть собі ось такі резинові рукавиці. Наступним етапом ми будемо обрізати кінчики нашої ожини. Ось дивимося, пагон ще хороший, а в кінці він отак вже засох. Тому що він Далі ріс, потрібно його просто вкоротити, і він собі буде продовжувати рости. Також проходимося і дивимося всі пагони. Ось такі відмерші тонкі йдуть. Зразу їх вирізаємо, щоб вони могли продовжувати собі рости та давати плоди. Ось бачите, кінчик сухий, рости він далі не зможе. Тому між бруньками отак між вирізаємо його і все, він буде далі рости. Також потрібно звернути увагу відразу на те, щоб правильно формувалися ваші пагони. Обов'язково у вас має бути шпалера. І ось так заплітати їх на шпалеру, щоб вони собі могли рости, а не на землі були. На землі врожай буде у вас грязний і буде все, і буде погано рости. Все, підрізаємо їх. Тут ось у мене виросла нова, нові пагони. Я їх теж буду сюди щас, зараз на шпалеру повішувати. Дивимося, де ось у нас починають рости також пагони. Є тут такі тонкі, вони, дивимося, якщо вони зможуть вирости до великих, то ми їх залишаємо. Якщо ні, потрібно їх обов'язково обрізати, щоб вони не заважали іншим. Такі молоді пагони, вони не виростуть і нічого не принесуть. Якщо ви вирішите розмножити вашу ожину, вона робиться, все це робиться таким, такий спосіб. Просто беремо наш кінець ожини та ось такі пагони йдуть. І просто кінці прикопуємо в землю, і вони будуть у вас знову рости.
Ось у мене покажу вам наглядний приклад. Я її не прикопував, правда. Вона сама виросла. Самі кінці в землю вросли. І ось дивіться, почали вже робитися корінці. І буде знову у вас новий кущ ожини. Ось така купа обрізки у мене вийшла. Зараз я її зберу та відразу спалю. Ось так виглядає наш кущ ожини. Плететься по шпалері. Буде зручно і врожай збирати, і краще він йому буде зручніше рости. Ось так поприбирав, загромажував. І ось така красота у нас вийшла. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео буде вам в пригоді і до зустрічі.